Голосно, щоб всі почули, навіть приходять молоді, трошки старші, ще старші, немає значення, але що вони були в файному настрої, в такому, який настрій на чудовому весіллі, Ви ж розумієте? Друзі, зараз ми будемо робити масовий танець на нашому весіллі, який називається не на нашій мові флешмоб. Отак От при точки, мені, будь, будь ласка, формуйтеся. Один, два. Підходьте, будь ласка, ближче до нас. Просимо, я прошу, батьки просять, кухня просить, молоді, всі просять. Дівчатка, всі ходіть сюди, всі повторюйте разом зі мною. Я буду це все робити одною рукою, тому що в мене така палка, яка говорить, розумієте. Ви робите це двома руками. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Походить. Поїхали. Шість, Сім. и трисям. Раз, два, три, аж дерев. П'ять. Сім. Сім. Потавки. Показуй я. Показуй, показую. Блуданочка, показує. Юрочка, підіймом, ласкович український. Блудачка, ближче, ми не строймо часу, бо не разокінчується. Ну, попереду, давай.